У мене для вас супер крута та мега величезна пропозиція. Це наші нові фіні-бокси. Тут буде абсолютно різне, починаючи з товарів для дому, саду, дитячі речі, електроніка різноманітна, дитячі товари, спортінвентар. Поїхали, подивимось. Ось така дошка під ніжки для ванної, дерев'яна, лійка для саду, тут буде насадка для неї. Ось такі органайзери. Тут буде дошка для сервірування під мрамор. Ось такий органайзер для антисептика. Підкладочки під ніжки, щоб робити всякі роботи в саду. Далі у нас щітка, полотно, щоб укривати свої рослини від морозів. Ось такі класні штуки для сервірування. Тут іде цілий набір. У кого болить спина? Тут навіть для цього є. Дуже велика кількість лампочок. Ось такі різноманітні набори, є по одній. Є ось така портативна зарядка. Машинка на пульті керування Бетмен. Ось такі охолоджувальні штуки для ніг. Вони йдуть ось таким матеріалом. Далі маркер від Parkside, кухонні прилади різноманітні. Ось такі кухонні прилади, штучки для саду, щоб трава не проростала. Ось такі валики від шерсті, пляшка, вішаки, решітка для сушіння портативна, така маленька, холст для малювання. Так, давайте я пройду на ту сторону і покажу вам. Ось такі штуки, щоб зберігати ваш одяг. Що тут у нас з цієї сторони? Свічка. Для пташок годівничка. Кухонні прилади, по дві дощечки. Це я показувала вам. Ще лампочки. Ланчбокс. Ось така лампа декоративна рожева. Далі декоративний канат буде. Кухонні прилади. Щітка є. Праска.
І не одна.
Ось така декоративна під мрамор для сервірування столу. Оп, оп. Ще дощечки різноманітні. Ліварн Хом. Ще годівничка для птахів. Ось такі тросики якісь. Я не знаю, чесно, що це навіть таке, але виглядає дуже круто. Бездротові наушники. Ще ланчбокс. Як я вам і казала, тут просто безліч всього і різноманітне. Ось такі ланцюги для машини. Ще одна праска.
Маркер Parkside. Устілки. До речі, м'якенькі дуже. Щось тут таке цікаве. Дитячий товар, це якась гра, скоріш за все. Ось такі кухонні прилади. А що це тут ще таке є цікаве? Ось таке є. Це схоже щось на ковдру, якщо чесно. Ще одна праска. Ось такі штуки. Ось такі штуки. Кухонні прилади. Ще ремені. Уже інші лампочки. Тут навіть є. А що це? Це якась ковдра.
Масажер.
Це масажер, ковдра-масажер, дійсно.
Матрас, матрас, масажер, да.
Ще тут зарядка для батарейок, декоративна стрічка для саду. Ось такі кухонні прилади. Ой-ой-ой. А що там?
Що там?
А я не знаю, якщо чесно. Тут якесь колесо.
Щось цікаве.
Це щось дуже цікаве. І як його мені дістати?
Давай так покажемо. Ух ти. Вау!
Я вам казала, тут є абсолютно все і все, що нам потрібно. Так що детальна інформація з приводу цього класного фінібоксу буде під цим відео, а також, якщо бажаєте повний огляд цього боксу, то пишіть нашим менеджерам, телефонуйте їм і давайте заробляти разом.